Шок і відчай – така реакція українців на перші у новому сезоні квитанції за опалення за новими тарифами. Тепло порівняно з минулим роком здорожчало в середньому на сімдесят відсотків, а зросла і вартість гарячої води більш ніж у половину. Які ж платіжки прийшли народним депутатам і чи відчули різницю вони? Цікавилася Алла Чиж.
Выросла на пятьсот гривен.
Ну, в два з половиною рази, в три може збільшилось.
Цього місяця більшість українців чекали на комунальну платіжку із острахом. В першу чергу через новий тариф на опалення. Злякались платіжок і деякі нардепи.
Я в шоці отримав. Це десь тисяча сімсот гривень, тисяча шістсот там за все з хвостиком. Це взагалі ще.
Олег Ляшко зізнається, особисто комунальні не сплачує, відправляє водія.
Да, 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 да. У мене п'ять тисяч зарплата, я маю тисячу шістсот.
А очільник комітету з питань економічної політики Андрій Іванчук переклав сплату рахунків на маму. Отже, не знає, що написано у квитанціях.
Е, Я не знаю, це треба маму спитатися, вона в мене займається, я дуже зайнятий.
Так само на батьків покладається Наталя Королевська. Із точними цифрами не товаришує.
Суммы страшные просто-напросто. У меня мама с папой держат это все на очень-очень четком контроле. Папа, как самый ответственный у нас человек, э, он ведет все наше домашнее хозяйство, потому что иначе я была бы тоже не плательщиком.
Депутат від президентського блоку Борислав Розенблат має великий маєток, що опалюється автономною котельнею. Отримав платіжку на чотири тисячі гривень. Збирається заощаджувати.
Вже перероблюю котельню на пелету.
Нардеп і козак Михайло Гаврилюк каже, винаймає однокімнатну квартиру у дев'ятиповерхівці за чотири тисячі гривень. Ще п'ятсот віддає за комунальні послуги.
Ні, так як було п'ятсот, так і осталося. Ніхто нічого поки не піднімав. Виключаю, всюди світла нема таке, що включив світло, аж рано виключив, або горить у коридорі там світло, або ще десь. Кожен раз не потрібно, значить виключаю. Ну, в чому це економлю там.
Але більшість народних обранців не приховують. Нових цифр у своїх квитанціях за опалення не пам'ятають, бо вони для них не принципові. Алла Чиж, Роман Рамус, События, канал «Україна».